Минає час у наших поколіннях і досі ще, через віки в пітьму лишаються і щастя, і біль незмінні Стоїть питання гостро, так чому? Чому у світі цьому сліз багато? Чому навколо стільки є тривог, чи можна горе із землі забрати? Як дивиться на все це з неба Бог, чому він війний голод допускає, хіба йому не шкода матерів? Хіба ж він сироті не співчуває, чому бур'ян гріха кругом розцвів? Хіба ж без сили він все зло забрати, сказати ні і бідам, і журбі, де відповідь сьогодні відшукати, так важко нам признатися собі. Бог добрий ні на трішки не змінився, ще сів Едему, людям волю дав, з яким же смутком він на світ дивився. Коли той світ Ісуса розпинав, замість любові вибрали вараву, буденним нам і звичним стало зло, лишилось на свободу досі право, перо до нас у руки перейшло. Ми пишемо історію сьогодні, і ми самі формуємо цей світ, відкинули, якщо тепло Господнє, тому і не розтане в душах лід. Відповідальність нам лягла на плечі. За всі страждання, радість чи красу, за сльози вдів, за посмішки малечі, невже внесемо знову цвя Христу? Є воля обирати, як нам бути, почати з себе варто вже тепер, бо злу і горю це проти отрута. Давайте ж ми напишемо шедевр, давайте сонцем у пітьмі світити. Ми можемо самі змінити світ, якщо не перестанемо любити. Якщо ми не потопчем віри цвіт, а щоб земля наповнилась піснями і щоб настав нарешті добрий час, хай мир і згода буде поміж нами, хай Бог завжди перебуває в нас. Амінь.